Привіт, хлопці і дівчата. У нас липень місяць. Провіряємо ловушки і тут дивлюсь ще плюс один рій. Рій, бачите, польоту доволі непоганий. На акації це вже третій рій на цьому місці. Ось бджоли працюють, все, йдемо далі ще провіряти. Так, хлопці, провіряємо далі. Дика груша. Рій. Знову працює рій, вже третій на цьому місці. Польоту бачите, що рій доволі непоганий. О. Йдемо провіряти. У мене зараз стоїть всього на всього дев'ять ловушок. О, то не думаю, що багато буде. Та й пора вже пізня. Але дивіться, працює. Підемо ще провірити. Так, хлопці, провіряю далі ловушку. Дивіться, який тут рої ще попався. Капець, блін. Це куди дев'ять ловушок стоїть, це вже третій рій. От, не провіряв рівно неділю. Минулого понеділка провіряв. Оце третій рій на цьому місці. Бджоли несуть обложку, то матка все. Бджоли несуть обножку, матка плідна, але бджоли щось на мене так агресивно кидаються, бо стою саме на їхньому подльоті. Йдемо ще провірити. Осталось чотири ловушки і будемо додому їхати. Рій номер чотири. Повторяю, сьогодні провіряю всього-навсього дев'ять ловушок, бо п'ять вдома стоїть пустих. Думав не ставить, але один товариш каже, що виставляє все-таки. Тут рій невеличкий. Літає по одній бджолі, залітають. Ну, невеличкий тут рійчик, але, але рій точно. Так, провіряємо ловушку, ловушка номер сім, а рій номер п'ять. Так що хто каже, що рої не рояться е, в липні, там, в серпні, це все брехня. Я вам розкажу, я ділю їх на три, на три хвилі. Потім пізніше чуть розкажу. Руслан, до речі, привіт тобі в Польщу. Це ця черешня, ну ти знаєш яка, Русланчик, Русланчик. О, на ній же це четвертий рій. Дивіться, з самого польоту рій доволі непоганий. І того ще мені слово провірити дві ловушки. О, кажу, провірив сім ловушок, п'ять роїв, чотири роя. Ви бачите самі, які польоту, і один слабший, маленький. Але нічого, добре є. Це за неділю часу. О. Що ж, провірив останню ловушку, дев'яту. Пустота. О, так що що ж можу вам сказати. Дивіться, на дев'ять ловушок за неділю часу попалося. Попалося чотири роя нормальних і п'ятий так собі. О, дивіться, я ділю роїння на три хвилі. Травень, червень це тікають рої, ну, не, в не дуже досвідчених пасічників та пасічники вихідного дня, хто не услідив. В липні буває, що втікають рої вже в досвідчених пасічників, які не дотягнули їх до соняха, якщо він є. О. А як так як в нас соняха, на моїй пам'яті тільки один раз сіяли, то Любого можуть тікти. Ось, до речі, золотарник, мій основний медонос. О, скоро буде цвісти, з нього ми отримаємо мед. І третя хвиля — це вересень місяць. Тоді можна зловити. Коротше, тоді злітають цілі сім'ї. По тій чи іншій причині, я не знаю, у мене попадалося. В минулому році я останній раз перевіряв першого вересня і вже п'ятнадцятого приїхав знімати, то е, попалося дві сім'ї, можна сказати, не рої даже, а сім'ї, бо були битком набиті на вісім рамок. І то саме сім'ї, не рої. О. То я думаю, не тяжко було їх, їм поставити полоски і обробити біпіном. Так що я ловушки тримаю до п'ятнадцятого вересня. Зараз будемо вдома робити вулики. Трошки я приболів. О, бачите, золотарничок — це мій основний медонос. Дасть Бог, скоро почне цвісти. Зараз доцвітає липа. О. Так що, хлопці, всім успіхів. Хто вже зняв ловушки, то <laughs> знімайте, хто стоїть, хто ще не знімав, хай ще далі стоять. О, я кажу, я особисто до п'ятнадцятого вересня тримаю свої ловушки. До речі, просили мене, я вже виставив чотири ловушки на саму вощину. Сьогодні, кстати, я дві поставив. О, щось забувся зняти, як їх ставив. То поставив саму вощину. Побачимо, чи щось попадеться. Добре, поїдемо додому, будемо працювати, треба підготувати місце для роїв. Два придеться дуже далеко нести. То тільки один малий буде, мабуть, мій нить, що чого вони попадаються. От таке то. Добре, всім успіхів.